Я бачу виставу наступним чином. На вокзал міста Ужгорода прибувають переселенці з усіх куточків нашої країни. Вистава «Королів» — це моя дипломна робота в інституті культури Ужгородському. Я побачив людей, які дуже справжні. Жі наші мали я щось відчув, що люди вже є актори. Переселенці грають в ролях. Дивитися, прикольно Ігор, слухай, Ну ти як був авантюристом, так і залишився. Там у Харкові я все відкладала на потім. 24 лютого виявилось, що завтра може і не бути. Таке враження, що як з пекла вируси. Я не знаю, чи цілий мій будинок. Я радий, що я живу я зараз тут, вона десь там. Повтору потрібно грати. А людям грати трагедію, на жаль, вона відбувається. Я живу просто зараз. І от зараз я прийшла на кастинг. Ну що ж, давайте починаємо. Три блазня, це у нас дві корделі. Коромчик. Ми будемо говорити про головне про любов. Це любов бідна на думку. ви вже будете дійсно любити, а не тільки про це трендіти. Вони е... так само як король Ігор, який втратив все. Бо і вони втратили, і королів втратив. Вони не втратили головне людяність. Треба повертати собі насамперед любов для того, щоб життя продовжувати. Виникають оці дві паралелі: вистави і життя. <груцт> Щоб мир і спокій зберегти країні, хоч всі події засмутили нас твердими бути вимагає час, любові вимагає час.